Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оля, і сьогодні у нас з вами на огляді новиночки від Avon за серпень місяць. Також покажу вам дещо, що не показала у минулому відео за липень. І також просто якісь незвичайні класні новинки від Depava. Я впевнена, що дещо вам дуже сподобається, а також буде дуже-дуже потрібним. Отже, давайте не затягувати це відео, але перш ніж ми почнемо, я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, і також написати будь-який коментар. Це дуже допомагає моїм відео не загубитись на просторах Ютубу, і я вам за це дуже-дуже вдячна. Я бажаю вам гарного перегляду, і ми з вами починаємо. І давайте почнемо на правах реклами з новиночок від Depava. У дівчат з'явились дуже класні дві новиночки, повз яких я просто не змогла пройти і хочу показати їх вам. Тому що це в оригіналі дуже дорогі аромати, які коштують 6-10 тисяч гривень, в залежності від об'єму і також від самого бренду. І сьогодні у мене два аромати у об'ємі 30 мл. Давайте почнемо з першого. Це Марк Ентоні Боруа, аромат, який називається Енкаладе. Виглядає флакончик стандартно, це скло, і в них дуже класне розпилювання. Я обожнюю аромати від Depava, вони дуже стійкі, і мені дуже захотілося спробувати такі новиночки, які стали доступні завдяки дівчатам від Depava, тому що вони класної якості, вони змогли дуже тонко передати усі необхідні нотки, але вони по доступній класній ціні і кожен може спробувати. Отже, основні акорди: деревний, фужерний, землістий, ванільний, пудровий, зелений, пряний, теплий. Належать до групи фужерні зелені. Верхня нота – ревень, середня нота – кедр, базові ноти – ветивер, сандал, боби тонка та шкіра. Дуже незвичайний, взагалі Марк Ентоні Боруа, в них дуже такі незвичайні аромати. Спочатку я відчуваю, що він такий різкий, на мій погляд, це аромат унісекс. І зараз він на мені стає більш таким солодким і більш пудровим. Нехай розкривається, він цікавий, як для мене, він трошки такий зелений, такий трав'яний якийсь цей аромат, і трошки різкуватий. Я хочу, щоб він розкрився. Зараз він стає більш солодкий, але дуже дорогий аромат, він глибокий, не дивлячись на те, що піраміда в нього не дуже велика, але він достатньо глибокий. Я відчуваю дуже дорогі нотки, і на мені він стає більш солодким. Перше враження, він був такий холодний і трав'яний. Давайте трошки почекаємо, а поки що ми з вами відкриємо наступний аромат. Це Vilhelm Parfumeur Mangoskin. Це аромат, який я дуже хотіла спробувати, тому що я обожнюю манго насправді. Давайте розкажу вам, що у нього у складі. Основні акорди: фруктовий, тропічний, солодкий, ванільний, деревний, належать до групи Квітково-фруктові. Верхні ноти манго, ну, чудово, ожина та чорний перець. Я просто обожнюю ожину, чорний перець, мені подобається перчинка якась в ароматах. Середні ноти корінь ірису, жасмін та лотос, базові ноти ваніль, рожева глазурь та пачулі. Дуже цікаво спробувати і його. О, мені дуже подобається ось це мій аромат, мені він дуже подобається прям з перших нот, тому що я відчуваю манго, я відчуваю ожину. Зачекаємо трошки, я хочу відчути його повністю. Мені подобаються перші такі ноти манго, сочні, тропічні, фруктові. Обожнюю таке. Він стає на мені більш пудровим, на мені взагалі багато ароматів стають більш такими пудровими або різкими. І цей аромат однозначно мені дуже подобається, пасує він мені, як мені здається, і я з ним відчуваю себе комфортно. А ось Енкаладе трошки не мій аромат, тому що для мене якісь такі важкуваті трошки нотки в ньому є. І немає ось цих моїх улюблених нот фруктів, якихось ніжних квітів, як троянда або півонія. Взагалі від Marc Anthony Barrois ні Ганімед, ні Ітілія мені не пасують ці аромати, вони мені подобаються, але не на мені. На комусь так, але це не мої. А ось Mangoskin від Wilhelm Parfumier – це мій аромат. О, він дуже солоденький такий став, приємний. Я відчуваю солодкість фруктів, солодкість тропічних фруктів. Ось якось так. Він взагалі мене не напрягає, мені він подобається і його хочеться вдихати. Отже, якщо ви хочете спробувати аромат від Marc Anthony Barrois, це такий більш нішевий аромат, він дорогий, він витончений цей аромат, більш такий землистий, так я би сказала, що він такий зелений, землистий, щось таке. Або якщо ви хочете спробувати такий тропічний аромат манго і також фруктів і квітів, то зверніть на нього свою увагу. Дуже класні новиночки, і дякую дівчатам за те, що вони працюють над тим, щоб ми завжди мали змогу замовити собі щось новеньке, те, що нам дуже хочеться, але за дуже вигідною ціною. Якщо ви хочете замовити, посилання на Depava в описі під цим відео. Перше посилання, проходьте і замовляйте. Але подивіться далі, що я вам покажу. Я впевнена, що вам це сподобається. Зараз у нас якраз сезон відпусток, літній сезон, коли хочеться кудись поїхати, і також хочеться приємно пахнути. І у Depava є дуже класні ось такі, називаються Discovery сети. Тут по 6 флакончиків, і вони насправді на сайті є різні. І це дуже-дуже зручно. Давайте почнемо з першого, в мене їх два, як ви бачите. Зручне таке пакування.
Гарно вони виглядають. 6 флакончиків, і в мене тут Discovery Set літній жіночий. І другий сет – це літній чоловічий. Це дуже-дуже зручно, на мій погляд, взяти з собою такий міні-формат 6 мл. Це буде дуже зручно покласти у сумочку, просто носити їх з собою. І також це не займе дуже багато місця в наших сумочках, які літом стають все менші. Давайте почнемо з жіночих ароматів. Літній сет, він представлений в таких ароматах, як Giorgio Armani Acqua di Gio, жіночий аромат, мені дуже подобається, він свіжий. Це справді така підбірка літніх ароматів. Також це Christian Dior Addict 2, мені теж він дуже подобається, він солоденький, такий приємний. Саме Addict 2 мені подобається. Versace Bright Crystal, ну це просто must have на літо. Lanvin Modern Princess. Наступний аромат Givenchy Ангел і Демон, це більш такий вже вечірній аромат, на мій погляд. І Dolce Gabbana Імператриця. Обожнюю імператрицю. Я взагалі дуже задоволена таким літнім сетом, і я вважаю, що він дуже вдалий. Також на сайті є нішеві Discovery сети. Ви можете перейти і подивитись, які ще є. Підбірка дуже класна. І чоловіча підбірка взагалі просто топ, я вважаю, на літній період часу. Це Chanel Allure Homme Sport, Dolce Gabbana Light Blue, теж він дуже літній аромат. Paco Rabanne Invictus, чарівний чоловічий аромат. Hugo Boss Bolted Grey, Armand Basi In Blue, теж дуже такий літній чоловічий аромат. І Versace Eau Fraiche. Ну просто чарівна підбірка чоловічих ароматів. Також мені дуже сподобалась підбірка жіночих ароматів і те, що дуже зручні формати. Отже, якщо ви не знаєте, що вам пасує, що вам подобається, ви можете замовити собі ось такий міні-сет, Discovery set із 6 різних ароматів і підібрати для себе те, що вам сподобається, і потім вже замовляти більш великі об'єми, наприклад, або просто користуватись різними ароматами в різні періоди часу і також під різний настрій. Дякую дівчатам від Depava за те, що в них завжди з'являється щось таке класне, класні новиночки, дуже зручні формати і доступна ціна. І повторюю, якщо ви хочете щось замовити, переходьте по першому посиланню в описі під цим відео і замовляйте. Дуже багато дівчат мені пишуть, що вони замовляли і залишаються задоволеними. І мені це дуже приємно. Ну, а ми з вами переходимо до огляду новинок від Avon. Давайте продовжимо ароматами. І новинка від Пурбланка. Я вже не знаю, скільки цих пурбланок, мабуть, зараз 5 або 6. В мене є в наявності Пурбланка, щось дуже-дуже багато ароматів має. І взагалі дуже багато ароматів вже знято з виробництва. Хто пам'ятає, які були, я пам'ятаю Пурбланка персикова, така пудрова, потім така більш рожева. Було насправді дуже їх багато.
Це в нас Пурбланка Petal. Ось так виглядає флакончик, він стандартний, але більш такий рожевий напис в порівнянні із класичною пурбланкою. Класична пурбланка, до речі, мені вона подобається, але теж не на мені, вона така для мене дуже солодка і пудрова. Дуже-дуже така солодка. Я не знаю, комусь вона дуже свіжа, а мені вона дуже солодка. Напишіть ви, як вона вам, а ми давайте зачитаємо, що у складі цього аромату. Це квітковий, фруктовий і мускусний аромат. Тут квіти мандарина, гарденія і шовковиста есенція мускусу. Ну, давайте його спробуємо, тому що я без вас не починала і не тестила його. Взагалі, після Депави нічого не відчуваю. На мій погляд, це солодкуватий квітковий аромат, але ось ці квіти мандарину, мабуть, мені так здається, вони додають якоїсь свіжості і дуже ніжності. Дуже ніжний аромат, витончений, мені сподобався. Вона не різка, ця пурбланка, вона не дуже така приторно солодка. Мені здається, що якраз серпень-вересень вона буде дуже актуальна. А ще мені здається, що, можливо, на зимній період часу вона буде така більш пудрова, ніжна і теж дуже класна. Ви знаєте, мені сподобалось. Я вважаю, що ця пурбланка буде подобатись моїм клієнтам також. Тому що в мене до сих пір є клієнти, які і замовляють, і купують пурбланку, і люди дуже ностальгують, тому що цьому аромату дуже багато років, насправді він давно випускається, і ця пурбланка мені сподобалась. Наступний аромат в нас вже чоловічий, і це також продовження серії Musk. Він називається Musk Rain, такий дощ. Ой, як нам зараз не вистачає дощу. До речі, хотіла перед вами вибачитись, я ввімкнула кондиціонер, тому що просто неможливо. Якби я його не вімкнула, то я би тут просто зварилася, вся була би мокра, мабуть, тому що дуже-дуже спекотно і також дуже підвищена вологість повітря, просто волосся навіть не висихає. Тому я приношу свої вибачення, якщо вам заважає шум, але вибачте, я би просто інакше не змогла зняти це відео. Буду дуже сподіватися, що він нам не заважає. Отже, давайте поговоримо. Ну, флакончик такий самий, як і у Musk, у всіх ароматів, просто така сіра наліпка тут є. До речі, аромати такі, як Пурбланка і також Musk, вони приходять навіть без наліпки на пакуванні. Ну, вони і раніше так приходили, тобто нічого не змінилося, змінилось тільки в тих пакуваннях, які були у слюді, слюду зняли і залишили тільки наліпку. Давайте розкажу вам, що у нього у складі. Залиш шум міста позаду та відчуй прохолодну свіжість землі після дощу з акордом геогая, який доповнюють ноти пікантної олії мандарину та глибина кедру. Цей аромат відтворює відчуття та запах свіжого повітря після дощу. Це дуже цікаво, давайте спробуємо. Так, він справді свіжий, свіжий такий солодкуватий аромат, трошки цитрусу відчувається в ньому, Також, ви знаєте, дуже ніжний. Мені подобається, він не різкий, він навіть такий трошки схожий на жіночий, ніжний, ніжний чоловічий аромат. Я вважаю, що він такий більш-менш універсальний, він не різкий, не дуже солодкий, приємний, і мені здається, що його будуть купувати мої клієнти, тому що він такий більш нейтральний, на мій погляд, приємний. Не можу сказати, що я просто відчуваю в ньому аромат дощу, не знаю, але він мені сподобався за те, що він такий свіженький, солодкувато, ніжненький аромат чоловічий. Я вважаю, що його будуть купувати. Наступні дві позиції я вам не показала минулого разу, в мене їх просто не було, або я забула їх взяти з собою на огляд. І це в нас такі парфумовані спреї. Вони називаються Body Mist по 200 мл кожний, і вони вийшли як доповнення до такої ж серії ароматів, яка називається Perfect Nonsense. У мене зараз два на огляді, і вони, на мій погляд, найбільш вдалі із серії, в серії три аромати, але шоколадна тубероза мені взагалі не сподобався, і моїм клієнтам він теж не сподобався. Будемо чекати зимнього періоду часу, можливо, взимку він буде краще якось звучати, але зараз ні. А ось ці два аромати – це Papery Peaches, такий персик перечний, і також бамбузі коктейль, це бамбук, бергамот. Ось ці спрейчики справді класні, і вони доволі стійкі. Вони легкі, але вони доволі стійкі і приємні аромати. Перечний персик мені подобається, а на літній період часу я би все ж таки, мабуть, рекомендувала взяти бамбузі коктейль, тому що він дуже класно пахне бергамотом і він дуже-дуже освіжає, особливо коли така спека стоїть за вікном. У нас позавчора було плюс 50 на сонці, просто плюс 50, і взагалі виходиш на вулицю як у піч. От, просто ти у піч потрапив. Ось таке враження. Класні спрейчики, зверніть на них свою увагу, 200 мл, гарний об'єм і дуже класний варіант на кожен день. А ми з вами переходимо до моєї улюбленої частини. Ну ні, насправді я все люблю, я і аромати люблю, і обожнюю декоративну косметику. І ось у нас у серпні місяці виходить оновлена серія, вона буде називатися Skin, і Avon знімає з виробництва усі нутраефекти, усі ці креми, і буде ось така серія Skin, і там будуть інші вже креми для обличчя, інші міцелярні водички, скраби для обличчя і так далі. І мені це не дуже <laughs> подобається, тому що я звикла, і мої клієнти звикли, але що ми можемо зробити? У мене сьогодні BB-крем. Ось такий вітамін Е плюс Willow Leaf Extract, BB крем, в ньому SPF 15 і матуючий ефект. У мене відтінок Light, це середній відтінок в матуючій серії. Їх буде дві серії, ну, в принципі, як і була. Матуюча серія і також кремова серія. Кремова більш підходить для сухої шкіри і матуюча для більш жирної шкіри, Відносно. Я пам'ятаю, що в попередній серії відтінок Light був, ну, такий один з найвдаліших, тому що Medium був дуже темний, а Super Light або Extra Light він був дуже світлий. Але для дуже світлої шкіри Extra Light класний, для шкіри приблизно як у мене, може трошки світліше, був Light. Давайте подивимось, що в цій серії. Взагалі, чому я його замовила, тому що ці BB-креми, вони класні, вони дають дуже гарний ефект на обличчі, не роблять маску, рівно лягають і вони класно виглядають. Зараз вони, звичайно, стали такі трошки дороговаті. Ну, відтінок Light такий, я б не сказала, що він дуже світлий, але я вважаю, що треба його розтушувати. В них і гарне покриття, і гарний склад, і вони такі ніби доглядові, ці BB-креми. І в той самий час вони і бібішки, які повністю перекривають усі недоліки. І я вважаю, що такий продукт, він трошки недооцінений, але вони справді класно виглядають. Я один час дуже-дуже часто ними користувалась. Відтінок Light, мені здається, він трошки як чи окислюється, чи що. Ось так він виглядає, але тут якийсь він як жовтуватий трошки. Але подивіться, яка гарна, гарна шкіра із ним і без нього виглядає трошки, ну, виглядає інакше, так? Він дуже гарно вирівнює тон шкіри. Класний BB, і він дуже приємно так відчувається на руці. Я колись давно із задоволенням ними користувалася, але просто з'являються постійно якісь новиночки, хоче щось спробувати нове, тому я якось про них забула, але зараз я вважаю, що це класно. І SPF 15, я не скажу, що матуючий, що він дуже такий сухий, ні, він не сухий, він приємний, він кремовий, і ось так він виглядає, відтінок Light. Я вважаю, що на нього треба звернути свою увагу, і гарний формат, насправді тут 30 мл, да, якщо не помиляюсь, так, 30 мл, тобто це, в принципі, стандартний об'єм, але таке зручне пакування, пластикове, не займає багато місця і можна використовувати до останньої краплі. Класний, зверніть на нього свою увагу, якщо ви ще не користувались, якщо користувались, то напишіть, будь ласка, ваші відгуки. Ну і новинка, повз якої я просто не могла пройти, це нові вінілові стійкі помади для губ. У мене зараз 4 відтінки на огляді, і один з них у мене зараз на губах на протязі цього відео. Він виглядає таким рожево-червоним і називається цей відтінок Rose Rule. Тобто якийсь він трояндовий, щось таке. Я взагалі не знаю, як вони називаються у каталозі, тому що нічого не зрозуміло зараз. В каталозі українська назва, на самому пакуванні англійська назва. Отже, здогадуюся, як він називається. Запорошена... Ні, це не запорошена троянда. Я замовляла нюдовий, я замовляла запорошену троянду. Так, в мене їх 4. Я так вважаю, що це в нас яскравий рожевий. Яскравий рожевий, він називається Prized Pink. Зараз ми його спробуємо далі.
Далі, далі, далі. Rustic Rebel. Це в нас, мабуть, запорошена троянда, ну, я так думаю. Далі в нас Nude Muse. Це в нас нюдовий відтінок. А що в нас це? Я навіть не знаю. Амбіційний абрикос, може. Нічого не зрозуміло взагалі. Карамельний я не замовляла, тому що такий відтінок якось мене не дуже зацікавив. Отже, давайте будемо тестувати. Давайте почнемо з першого відтінку, який в мене на губах. Він називається Rose Rule. Він справді такий насичений рожевий, але я б сказала, що він навіть більш до червоно-рожевого. Я зараз всі нанесу і буду вам показувати. Наступний відтінок називається Nude Muse. Я на нього робила дуже великі ставки, тому що мені здавалось, я навіть два замовила, ось так він виглядає, запакований. Мені здавалося, що це буде просто такий топчик відтінок нюдовий, але він виявився, ну, не нюдовий, а якийсь такий теракотово-нюдовий. Він темний, він не нюдовий. Ну нюдовий, але якийсь як з червоним трошки. Наступний відтінок Rustic Rebel. Ось цей відтінок, мабуть, це запорошена троянда. Він мені сподобався. Він такий насичений, насичений рожевий. І останній відтінок яскравий рожевий. Я вирішила його замовити, тому що такий відтінок на літо, чому б і ні. Ось так вони виглядають. Яскраво рожевий верхній відтінок. Далі відтінок запорошена троянда. Ось так буде краще, мабуть, видно. Ось цей відтінок, це у нас нюдовий відтінок. І останній, мабуть, це якийсь кораловий або амбіційний абрикос. Щось таке, я не знаю, справді не знаю, що це за відтінок. Так вони виглядають. Давайте прочитаю, розповім вам, як Avon їх позиціонує. До 16 годин зволожувального кремового вінілового кольору для миттєвого блиску губ. Я його не бачу. Це просто як матова помада. Ну, справді, вони дуже стійкі. Так, давайте зробимо так, майже нічого не відбувається. Так, вона стійка, але вона й липка. Вона залишається липкою на губах. Я не знаю, з чим це пов'язано, але вона стійка і липка. Мені здається, що вона може <laughs> мігрувати. Не впевнена, але так. Дивимось на свочі. Свочі, так, вони доволі вінілові. Я думала, що вони будуть більш такі насичені вінілові. Ну, давайте ще трошки почекаємо, нехай вони зафіксуються. Отже, стійкість. Завдяки технології Color Lock, сяючий вініловий ефект кольору тримається і виглядає свіжо нанесеним до 16 годин. Ну, буду тестувати, я не впевнена, що 16 годин він буде так виглядати. Але можу сказати, що вона дуже приємно наноситься на губи, лягає дуже легко, рівномірно, без якихось комочків, без проплешин. Тобто вона класно лягає, мені подобається і фіксується якось на губах. І ну, вона справді тримається, але я не можу сказати, що вона вінілова, що вона глянцева. Ну, вона виглядає як матова помада, на мій погляд. Може, не зовсім матова, але і не дуже така глянцева, я б сказала.
Далі, незмінний блиск, насичений кремовий водостійкий колір швидко фіксується, не розмазується, не відбивається та не тьмяніє протягом дня. Ну, можу сказати, що так, вона дуже добре лягає, як я вже сказала, і тримається вона також на губах. І тривалий комфорт. Легка текстура, що зволожує губи протягом 16 годин завдяки оліям жожоба, оливи та гранат. Помада, я взагалі не дуже люблю матову помаду, або навіть скажу не так, я не люблю її такий товстий шар. Але якщо я цю не нанесла би таким більш товстим шаром, то вона не була би такою, мабуть, пігментованою і взагалі могла не дати глянцю, вона була б матова. Ось, я пробувала спочатку потрошку її наносити, і вона ставала такою більш матовою, тому я вирішила нанести їй такий добренький шар. І зараз я її відчуваю трохи липкість, коли я змикаю губи. Вона комфортна, так, і мені здається, що вона стійка. Відтінки. Що стосується відтінків, нюдовий мене трошки розчарував, тому що, на мій погляд, він все ж таки більш такий червоно-нюдовий. Цей відтінок, який в мене на губах, мені сподобався як яскравий такий відтіночок. Мені більше за все сподобався ось цей відтінок, який називається Запорошена троянда. Я вважаю, що він найвдаліший. У мене була ще одна помада, магнетичний ліловий, і в мене її одразу купила моя клієнтка, коли я принесла на роботу. Я їх відкрила, вона побачила, їй сподобався відтінок. Він дуже холодний, такий фіолетовий холодний відтінок. Яскрава рожева, ну це на любителя. Так, якщо вам така подобається, мені, в принципі, така теж підійшла, але я сьогодні вирішила бути із такою більш теракотово-червоною <laughs> помадою. Отже, перші мої враження про цю помаду: вона недостатньо вінілова, як на мій погляд, вона стійка. Так, якщо наносити її не товстим шаром, вона буде доволі комфортно відчуватись на губах. Якщо наносити дуже ретельно, багато її наносити, то може трошки залишатись такою липкуватою. Нічого в цьому страшного немає. Головне, палітра відтінків доволі велика, можна собі щось підібрати. Ця помада, в принципі, вона мені сподобалась. Я не можу сказати, що це щось погане. Вона не відчувається сухою на губах, вона відчувається комфортно. Також в мене є декілька відтінків помади Power Stay. Ось такі в мене відтіночки Power Stay. І ви знаєте, мені вона теж дуже подобається. Вона стійка, вона класно наноситься. Давайте зроблю вам ще її свотчі і розкажу, як називаються її відтінки. Тут у нас Non-Stop Nude. У мене якийсь з цих кольорів є мій саме, але не цей. Цей такий класний, холодний нюдовий відтінок. Я все ж таки люблю більш такі теплі. Якщо ви шукаєте такий більш холодний коричневий відтінок, то зверніть на нього свою увагу. У мене, здається, ось такий відтіночок є. Він називається... Ой, тут щось побачити треба. Тріумф Нюд, щось таке, чи трюфельний нюд, щось таке. Але він Вже більш такий теплий і більш насичений відтінок. Мені подобається теж ця помада, але теж її не треба дуже багато наносити. Наступний відтінок — це у нас Refluence Rose, щось таке, я не бачу, там дуже-дуже мілко написано. Яскравий рожевий такий відтіночок. Наступний відтінок, деякі мої клієнти такі полюбляють. Орхід, це відтінок орхідеї, це просто як ультрафіолет такий. Ну, прикольний, прикольний відтінок. Але якісь вони такі дуже незвичайні. І наступний відтіночок у нас називається Professional Pink, щось таке. Ну, це вже такий ягідний більш відтінок. Давайте покажу вам зблизька. Це вже матова помада, вона дуже стійка. Мені подобається ось цей рожевий відтінок. І також нюдові ці відтіночки мені теж подобаються ці. Звичайно, вони дуже-дуже яскраві і дуже на любителя, скажімо так. Ось такі відтіночки помади, ось така новиночка вінілова помада. Я вважаю, що приємні, все ж таки приємні такі кольори. Так, вони яскравенькі трошки, але можна собі щось підібрати або наносити не таким товстим шаром, і буде тоді гарний відтінок. Мені подобається сама ідея того, що ця помада не суперматова, вона більш вінілова, тобто глянцева, але вона стійка і буде триматись весь день. Це дуже класно, на мій погляд. Та й взагалі продукція Power Stay від Avon мені дуже подобається, вона справді дуже-дуже стійка. І на сьогодні в мене все. Дякую вам за перегляд цього відео. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі і також за ваші підписки. Сподіваюсь, це відео стало для вас корисним. Ми з вами побачимось вже у наступному відео. Бережіть себе, все буде Україна. Я вас люблю. До нових зустрічей. Всім па-па!